У Луцьку молодик відкрив вогонь по правоохоронцях та активістах самооборони, які вночі патрулювали вулиці міста. Внаслідок стрілянини один з міліціянтів потрапив до лікарні. Більше про інцидент в сюжеті наших волинських кореспондентів.
Усе сталося вдосвіта, поблизу бару в Луцьку. Нетверезий чоловік розпивав спиртне просто на вулиці. На зауваження відреагував лайкою, після чого витяг пістолета і почав погрожувати правоохоронцям і самообороні.
Пролунав перший вистріл в землю. Куля попала два рази по старшому чоловіку, який також був самооборони. Йому прострелило телефон. Також дві кулі попало в правоохоронця, одна в ногу, друга в частину грудної клітки.
Із простреленою ногою міліціянта ушпиталили, бешкетника затримали.
Особою встановлено, вилучено пістолет травматичної дії. Значить, за даним фактом порушене кримінальне провадження по статті двісті дев'яносто шостій частині четвертій Кримінального кодексу.
Стрільцем виявився тридцятидворічний лучанин, який раніше вже мав клопіт із законом. Своєї вини не визнає.
Протиправних дій ви ніяких не вчиняли.
Ніяких, і мені прийшлося потім е, е, з- самозахист робити, е, прийшлося вистрілювати з, е, з резинової зброї.
Ви маєте дозвіл на ту зброю?
Звичайно.
За бешкет із застосуванням зброї підозрюваному загрожує до семи років позбавлення волі. Нині вирішують питання про обрання міри запобіжного заходу щодо затриманого. Роман Ковальчук, Віктор Цісарук, Волинська область.